Сподіваємося на Кривбас, на їх максимальну самовіддачу, на те, що тренерський штаб Юрія Миколайовича Вернидуба і він разом із гравцями провели правильну роботу протягом цього тижня і сьогодні все ж таки зможуть нав'язати своїм суперникам дуже серйозну конкуренцію. Вболіваємо за Кривбас, сподіваємося, що сьогодні українська команда досягне своєї мети. У нас вже з'являється із підтрибунного приміщення футболісти Вікторії, футболісти криворізької команди. Само собою, що сьогодні майже биток на стадіоні. В Чехії немає жодних обмежень так на відвідування футбольних матчів, тому місцеві вболівальники в Пльзені, впевнений, сьогодні будуть створювати хорошу таку футбольну святкову атмосферу, само собою, в першу чергу для своєї команди, і таким чином створювати тиск на гравців українських. Але нашим гравцям, українській команді немає чого втрачати, тому подивимося, як із цим тиском впораються представники криворізького Кривбасу. Перший кутовий. Микитишин виконує подачу, удар по воротах у виконанні Олександра Романчука, але не влучає третій номер. Добре, що з першого стандарту одразу вдається пробити по воротах. Запам'ятовуємо цей момент. Будемо дивитися на інших кутових, як себе показуватиме криворізька команда. Олександр Романчук без якогось серйозного супротиву завдає удару. Калвах. Ще один навіс від нього. Тут, на щастя, вже ніхто з гравців Вікторії до м'яча не дістається. Що хочеться відзначити, немає такого затяжного контролю ані у виконанні Кривбасу, ані у виконанні Вікторії. Калвах закидає на правий фланг. Небезпечно зараз у штрафному майданчику Кривбаса. Удар по воротах. По-моєму, Романчук його блокує, Вашулін стріляв. Знову атака Вікторії, яка започатковується, я б сказав, загострюється Павелом Шульцом. А він добре відіграв на нашій половині поля. Закидання на правий фланг, в принципі, теж виглядало симпатично. Достатньо часу у Гавела виконати цю навісну передачу. Виконує він її. Романчук виграє другий поверх. А далі, напевно, арбітр мав би свисточок дати, ні? Андрій Кліщук апелює до головного рефері. Я абсолютно погоджуюся із голкіпером. Бачите, навіть на жовту картку наапелював Андрій Кліщук. Ну, от по цьому епізоду до Хорацію Фешніка, мені здається, можуть бути питання. Ну, подивіться, боротьба в воротарському майданчику. Андрій Кліщук намагається грати в м'яч. Вашулін блокує українському голкіперу доступ до цього м'яча. При цьому активно, бачите, кілька разів він повернув голову, подивився на позицію Андрія Кліщука і так лівим плечем, настрибуючи на воротаря, просто не дає йому зіграти м'яч. Поки що в Кривбаса і малувато атак. Андрій Кліщук Вперед, Принц Аду приймає Аду і перший дотик, і ворота. Все ж таки порожні були в якийсь момент, але дуже гострий кут. Принц Аду далі що робив, мені цікаво. Прострілював, чи все ж таки це була спроба з цього супергострого кута завдавати удару. Оцей перший дотик Принца Аду, чесно, я вже повірив навіть, гляньте, як він опускає м'яч. Правою просто приклеїв його, але собі вліву, а лівою вже на кроці абсолютно випадково підбиває м'яч вперед. І зараз передача непогана. Принц Аду не встигає до м'яча. Мар'ян Твердонь грає на виході, своєчасно вискакує з воріт словацькі воротари. М'яч забирає в руки. Хороша передача в виконанні Микитишина. Розрізний пас в зону на Принца Аду. Кілька єдиноборств поспіль завершується на користь криворізької команди. Дібанго непогано заходить в центр передачі. Там далі є лівий фланг, є центр. Принц Аду вбігає, але удар з дальньої дистанції. Твердонь відбиває і Денис Кузик. Друга спроба з лету. У виконанні 21-го номера не влучає в площину Денис. Зараз хороша атака Івана Дібанго, відзначимо, як він в центрі виграє м'яч, одразу в просування віддає. І тут у Микитишина, подивіться, і Максим Луньов вбігає. Принц Адо, напевне, менш такий робочий варіант передачі був, поруч із ним все ж таки розташовувався захисники. І Микитишин, та, напевне, мав право пробивати. Він Дібанго один в один проти опонента. Дальня стійка, там чисельна перевага Вікторії взагалі була. І Вашулін, вистрибуючи, ну, на щастя, не туди б'є. Просто в момент перед подачею глянув на дальню, там, по-моєму, троє футболістів Пльзені і двоє захисників Кривбаса. І Копіц логічно закидав саме туди. Там Денис Кузик трішечки позаду розташовувався, по-моєму, не встигав добігати. Зараз хороша спроба була Андрія Понедільника долучити закидання і удар по воротах головою у виконанні Івана Дібанго в високій позиції. Прибігає лівий оборонець і проходить передача на Івана Дібанго. Там на швидкості дивимося, Денис Кузик закидає, і Дібанго намагався направляти в ближній кут, але дуже непросто було. Ось непоганий вихід зараз у виконанні Кривбаса. Максим Луньов. Луньов на хід на Принца Аду і знову трохи не вистачає. Микитишин в першому таймі, пригадуєте, розрізну передачу віддавав на Принца Аду, але своєчасно вийшов. Твердонь забрав м'яч тоді до рук. Зараз небезпечний момент. Шульц на дальню закидає! Пропускає Кривбас. Даніель Вашулін відзначається голом. 1-0 стає рахунок на користь чеської команди і дежавю з першого поєдинку, який полягає в тому, що вони тоді першим ударом в площину забили, наскільки я пригадую. Першим ударом в другому таймі Забила Вікторія. Зараз ситуація аналогічна, на жаль, але немає офсайду у Вашуліна. Ну і Павел Шульц. Ніби нічого видатного не робить. Так? Отримує передачу. Тут загубили найгострішого футболіста, не зіграли щільно із Павелом Шульцем. Але ж наскільки ідеальну передачу він віддає. Подивіться, перекидає Олександра Романчука. Прямо от над головою захисника криворізької команди пролітає м'яч і прилітає просто в голову Вашуліна. Зараз атака у виконанні Вікторії Пльзень. Вашулін із м'ячем. Вашулін, Романчук не встигає. Вашулін протягує далі. Ворота порожні. Немає Кліщука. Вашулін в стійку влучає, на щастя. Цей гол трохи дав впевненості чехам. Андрій Кліщук, на щастя, чисто, але все ж таки не зміг м'яч в руки забрати. Не зміг зупинити Даніеля Вашуліна. М'яч від центрального нападника прилітає йому ж на хід. А Романчук підбирає. У Романчука є варіант попереду. І це Принц Аду. Він отримує пас. Принц Аду. Удар по воротах від нього в дальній кут не влучає. Центральний нападник. Вашулін повернув. Павел Шульц. Центр зіграв і Черв намагається бити. За меж штрафного майданчика не влучає. В площину воріт центральний півзахисник. Калвах виконує навіс. Самсон 2. От така спроба в стрибку п'ятою направляти м'яч у напрямку площини. Що в когось із футболістів Кривбаса влучив. Так, в Дениса Кузика. Причому ж направляв у ворота. Кузик, по-моєму, по площині воріт розташовувався. Павел Шульц. Правий фланг, пас низом і, на щастя, в дотик. Тому що якби приймав, другим, я думаю, куди гостріше міг би пробивати. Матей Видра. Може, не зорієнтувався, тому що суперник прямо за спиною. Копіц низом віддає. І тут реально часу на два навіть було у Видри. Але я ж кажу, в плані виходу далі шанси ще є. Удар за меж штрафного майданчика. Неточний постріл. Ярік Ірка пробивав. В ближній низом цілити намагався Ірка. І штрафний для Вікторії Пльзень. Навіс. Знову стрибує Самсон 2. І знову він близько до того, щоб небезпечно пробивати по воротах Кривбаса. М'яч ковзнув по голові, але акцентовано направити його в площину не вийшло. Це іспанський Бетіс, як мінімум.
Хороша атака від Вікторії зараз. Вибігають на просторі. Видра! Високо. Не точно. Пробиває Матей Видра. Ну і в цей момент ми чуємо фінальний свисток. Отже, Вікторія Пльзень завдяки голу Даніеля Вашуліна виграє сьогодні 1-0 і має загальну перемогу 3-1 над Кривбасом у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Крокує Вікторія Пльзень далі із шотландським Хартс. Вони зіграють в плей-офф за право виступати на груповому етапі Ліги Європи. Кривбас Криворізький крокує до плей-офф іншого турніру під назвою Ліга конференцій, і там вони зустрінуться з іспанським Бетісом.